Думи мої думи. Що мені з ними робити? Стою і фантазую. Ой, що зробити із розбитої плитки? Купила плитку з оцінкою, тому що вона побита. Ось так її виклала. А зараз фантазую, як її ще скомпонувати, скомбінувати, щоб було щось цікаве. Підскажіть, що ви бачите, а що б ви зробили з нею? Яку мозаїку викласти?
Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. І тут включився мій політ фантазії і понеслося. Вирішила я спочатку викласти биту плитку по краям, щоб вона вже була готова, застивша, а потім уже по центру робити з неї композиції. Не лише з цієї сірої, у мене була, хто дивився моє попереднє відео, я там робила килимок у кухні. По краям була сіра плитка, а по центру була викладена така як мозаїка коричнева. І тут також я її вирішила спробувати <laughs> застосувати. І, до речі, скажу вам, що вийшло дуже гарно, ну, як на мою думку, а на вашу ви оціните. Звичайно, подивитеся і прокоментуєте. Тут я викладаю, ще раз наголошую, спочатку по краям, щоб воно застило. Використовую самовирівнюючу систему. Одразу скажу, для мене, що це я викладаю перше. Перше було у кухні, а тут, ну, також уперше, тому що мозаїка — це виявився ще той квест. Там потрібно було кожну плиточку, я її била, і кожну плиточку викладала вручну, вона, звичайно, нерівна. І я брала іншу плитку, потім нею зверху прикладала, щоб вирівняти, щоб був якийсь рівень. <laughs> Намучилася я, звичайно, але вважаю, що вийшло гарно. Ну, а як на ваш розсуд, прошу оцінки. Далі приємного перегляду, без коментарів.
Ну що, готовий результат до після. Як вам така мозаїка? Допомагав мені завершити майстер, підрізки ось ці робив по бокам. Ну, а це моя робота. Така мозаїка. Йде аж до ванної кімнати. Дуже прошу оцінки, вподобайки, коментарі і підписки, звісно. Далі буде. До речі, ось такий бортик, це мені вже зробив майстер. Вийшла із положення, трохи просчиталася з плиткою, коли починала класти. І тут вийшов такий, ну, негарний трохи зазубень. І було прийнято рішення заляти ще додаткову ось таку стрічку. Ну і це потім виклав уже майстер плиточкою. І ось таку вхідну зону також зробив такий килимок на вході.